А тепер, друзі, найгомофобніший фейк тижня. Російська пропагандистська розважальня ТНТ ввела цензуру на веселку і продемонструвала кліп відомої кейк-поп групи. Ось як це було.
귀를 기울여보자. 세상에 음악의 신이 있다면 이건 당신께 주는 메시지.
І ось як стало.
Everybody 귀를 기울여보자. 세상에 음악의 신이 있다면 이건 당신께 주는 메시지.
В Росії в людей просто вкрали веселку, я думаю, аби їм не було весело. <laughs> І щоб одностатевим сексом в Московії могли займатися лише депутати та наближені до Путіна. Поставлю питання, яке неодноразово задавав вже в цьому проєкті. Росія вже ІДІЛ чи ще поки що Аль-Каїда? Тож цьому фейку я ставлю 10 гойд із 10, бо саме стільки двійників геїв у Путіна. Ну, так би мовити, кооператив «Блакитна лагуна». І всі там дзюдоїсти. На сьогодні Російська Федерація абсолютний рекордсмен світу в трьох показниках: кількість спаленої військової техніки в 21 столітті, за кількістю смертей від переохолодження в стані алкогольного сп'яніння та за кількістю накладених на одну державу санкцій. Друзі, з лютого 2022 року проти громадян, компаній та цілих галузей економіки Росії введено понад 16 тисяч обмежень та заборон. Це, знаєте, втричі більше, ніж на абсолютно ізольований нібито від світу Іран.
Fifth package has six pillars.
Цей п'ятий пакет має шість стовпів.
First, we will impose an import ban on coal from Russia worth €4 billion per year.
По-перше, ми введемо заборону на імпорт вугілля з Росії на суму 4 мільярди євро щорічно. Це скоротить ще одне важливе джерело доходів для Росії.
This will cut another important revenue source for Russia.
Але ви ж чули, що в Кремлі заявили, що без проблем впораються під таким тиском навіть. І без проблем також імпортозамістять всі підсанкційні іноземні товари. В першу чергу в оборонному комплексі.
В свою очередь, Россия уверенно справляется с внешними вызовами. Благодаря как ответственной макроэкономической политике последних лет, так и системным решениям по укреплению экономического суверенитета, технологической продовольственной безопасности.
І що тут цікаво? Незважаючи на очікуваний ефект від санкцій, Росія продовжує виробляти зброю, в тому числі високоточну. І зараз окупанти обстрілюють нас ракетами прямо з конвеєру на уламках маркування, це правда, 2023 року. Так що ж, російське імпортозаміщення реально працює, і Москва сама вже спроможна виготовляти високотехнологічні компоненти для своїх вундерваффе?
Ні, друзі, це величезний фейк. Нічого вони не навчилися виробляти. Але є проблема: вони навчилися обходити санкції. І про це ми зараз поговоримо.
Відновлюють ракети, які Росії вдалося відновити, вірніше виробляти з допомогою тих поставок запчастин, які, на жаль, не перекриваються санкціями, які ми хотіли б бачити в дії.
Тож в Росію продовжують завозити із країн Заходу товари подвійного призначення, які використовуються агресором для створення зброї. Географія, можливо, вас здивує. Це США і Європейський Союз.
Санкционная группа Ермака Макфола начала расследование. В результате экспертизы было обнаружено, что для производства ракет Х-101 россияне использовали компоненты таких компаний: STM Electronics, Vicor, Xilinx, Intel Corporation, Texas Instruments, Zilog, Maxim Integrated и Cypress Semiconductor.
В першу чергу це стосується електроніки. Тільки з початку 2023 року в Росію везли чіпів та мікропроцесорів західного виробництва на суму, вслухайтесь, понад півмільярда доларів. Без цих компонентів, тут важливо, жодна російська ракета не могла б навіть злетіти. Ось такий парадокс. Союзники нам постачають ППО, аби ми збивали ракети, які самі ж допомагають росіянам запускати. Звісно, західна електроніка та інші товари подвійного призначення не йдуть в Росію напряму. Усі вони потрапляють в Російську Федерацію через, наприклад, Китай та Гонконг. Куди дивиться тут Джекі Чан, в мене є питання. Всі російські аналогов нет, БПЛА, РЕБи, системи наведення працюють виключно завдяки іноземним компонентам. Ну, давайте так, як Росія може сама створити високоточну ракету, якщо вона не може створити навіть пральну машину? <laughs> Відповідь очевидна.
Человекообразный робот, который с помощью специальных датчиков управлял оператор, поразил мишень 5 выстрелами из пистолета и сделал круг на квадроцикле.
І оці дірки в санкціях є не тільки маленькі для мікрочіпів, але й величезні для, наприклад, готових дронів та навіть авіадвигунів. Ось китайський виробник дронів Mavic, який ви знаєте, на папері ще в квітні минулого року заявив, що зупиняє поставки всієї продукції в Росію. Але вільно при цьому продає мавіки китайським компаніям, які належать громадянам іншої країни. Ну, якої країни? Здогадайтесь. <laughs> Росії.
Одна з таких, напевно, найбільш вживаних – це знаходимо якогось китайця, він засновує фірму одноденку, і через цю фірму він купляє в iFlight, І виходить, що iFlight не поставляє дронів, і вже оцей з фірми одноденки вже воно їде в Росію.
Ба більше, друзі, Росія скуповує дрони, наприклад, той же третій «Мавік» із величезною знижкою. Проте, на жаль, електроніка та гаджети – це лише розминка. Ракети і техніку треба чимось виробляти, і для цього потрібні виробничі потужності – верстати. На їх поставки на болота одразу ввели санкції. Але з початку року російський завод номер 9, виробник танкових гармат, спокійно закупив німецькі та італійські верстати. Їх відправили напряму з Італії, і причому незважаючи на експортний контроль Європейського Союзу. І це вже не смішно. В цьому ж році, друзі, з Китаю, Японії та США на збройні заводи Російської Федерації завезли понад 50 тисяч оптичних прицілів.
Це коштовна зброя, кинуті російською армією танки, сьогодні в руках українських солдат. На цьому секретному складі десь 10 машин на кшталт цієї, всередині французьке обладнання.
Ну і давайте розберемо ще одну галузь в Росії, яку заздалегідь чомусь поховали через санкції. Це цивільна авіація. Не сказати, що в росіян тут все добре, але галузь все ще жива на другий рік санкцій, незважаючи на те, що російські авіакомпанії втратили будь-яке технічне обслуговування літаків західного виробництва. А це, вибачайте, майже всі літаки.
Запчасти поставляются по альтернативным каналам, серым схемам через третьи страны. При этом российские технические центры лишились сертификатов европейских и американских, да, соответственно, то есть с точки зрения Запада самолет обслуживается в гараже у дяди Васи запчастями от «Жигулей», да, то есть.
Але знову є оці але. Авіакомпанії окупантів продовжують закуповувати запчастини для літаків на Заході. Аерофлот і далі, наприклад, закуповується в Америці та Європі. В березні дочка Аерофлоту, компанія «Глобус», взагалі завезла в Росію цілий турбореактивний двигун для Airbus, а також двигун для пасажирського Embraer, який виробляє американська компанія General Electric. І це лише кілька неприємних прикладів. Західні технології нікуди не зникли з країни-агресорки. Росія постійно знаходить способи здолати санкційний купол, точніше, цей санкційний друшляк, я б сказав.
Моем волосы, складываем их в дуршлаг и теперь сушим.
Але давайте просто зараз розглянемо схему із постачання в Росію підсанкційних товарів. Виглядає вона приблизно так. В третій країні реєструється компанія, яка займається так званим паралельним імпортом. Ця компанія або викуповує необхідний товар на ринку, або замовляє його напряму у виробника, як, наприклад, з мавіками. На цю компанію санкції не діють, адже вона не російська. Тому вона спокійно відправляє товар саме в Росію. Такими третіми країнами найчастіше виступають Туреччина, Китай та, на жаль, країни СНД.
Всем нам грустить о потере импортных гаджетов еще рано. Насытить опустевшие было после массового бегства из России западных компаний рынки заморских смартфонов, компьютеров, планшетов, импортных авто, парфюма, одежды, обуви и многих других товаров вполне можно и без участия самих товаропроизводителей. Минпромторг и ФАС предлагают снять ответственность за так называемый параллельный импорт. Это когда, внимание, настоящие законно произведенные товары определенных марок ввозятся в Россию без официального разрешения правообладателя.
Ось, наприклад, в жовтні 2022 року імпорт в Росію з Європи та США впав на 50 та 80% відповідно. Проте з Вірменії зріс на 187%, з Киргизстану взагалі на 250%. Ось така, як сказав би дід Панас, <clears throat> малята. Звісно, американські та європейські уряди намагаються боротися з цією санкційною дірою, вводять жорсткі санкції проти своїх компаній, які працюють з рашистами, але карликовий фюрер продовжує штампувати ракети. І це є найбільшою проблемою. Тому треба вигадати щось більш дієве, вибачте. Очевидно, Росія без західних технологій довго не спроможна продовжувати свою агресію. Вони самі нічого не виробляють, це правда. І цим треба користатись. Тож цьому фейку про технологічну незалежність Москви я ставлю 10 гой з 10. Бо одна технологія, в якій все ж таки росіяни досягли успіху, це технологія обману. І пам'ятайте, друзі, якщо російську ракету таки обладнати російськими мікрочіпами, то це буде самовар. За мить ми продовжимо розвінчувати російські фейки.